Мої вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами, і сьогодні ми продовжимо вивчати нові дебюти. Тема «Київський захист». Вперше цей дебют ввів в практику майстер Бліндер ще в минулому столітті, і після того цей дебют набув популярності. Також його дуже часто грають навіть і сьогодні. Дебют гарний, має багато різних варіантів. Давайте розбиратися. Ходи характерні для цього дебюту. С3, Д4 білі виходять захоплювати центр, чорні виходять на своєму сильному фланзі FG5. Білі відмовляються йти в тичок та грають B2 на C3. Чорні пішли на бортик, білі розвивають свій сильний фланг. В них трохи інша ідея побудови. Вони не просто залазять на сильне поле, а для початку будують опори зі свого лівого флангу. Чорні виходять А6, G5 і білі залазять на поле C5 на стороні суперника. Можливо, два варіанти, як BC5, більш гостра гра, так і DC5, більш класичний варіант зі спокійнішою грою. В чорних в даному випадку є дві системи гри. CB6 нападати на цю шашку, та трохи гостріший GF4 зайти на сильне поле на стороні суперника. Інші ходи вже безперспективні. Наприклад, якщо б чорні зіграли G7, A6, здається ж так, закривають послаблене поле, будують колони, там потенційні розміни, то білі можуть грати B4 на A5 з розміном назад, А7, B6, А3, B4. І в білих трохи краща позиція. Якщо йдуть не на бортик, а на поле G7 на F6, тоді грається так, D2 на E3. Шашка D2 вона є нашим головним опорним пунктом, і вона дозволяє нам стримувати шашки суперника. Знову два варіанти, наприклад, C7 на B6 або H8 на G7. Для початку розглянемо вихід від сталої шашки. Тоді ми граємо C1 на D2, точний хід G7, A6, продовжується розвиток, А1 на B2. Чорним вже не можна нападати, білі спокійно можуть зіграти таким чином. Хід на поле C3 після бою чорних білі пробивають на поле G7 і вже з кращою позицією. Якщо F6 на E5 виходять до центру, тоді G3 на F4 виконали розмін. Знову, тут не те, що прямо одразу в білих перемога, в них краща позиція та трохи перспективніша. Якщо після нашого виходу D2 на E3 шостим ходом, чорні ходять C7 на B6, тоді ми ходимо G3 на F4, нападаємо на послаблену шашку G5. Побили чорні на поле D4, ми пробиваємо на поле А6. Ми одну забрали і наступним ходом погрожуємо забирати Е3 на С5. Чорні ДЦ5 виконують розмін, захищаючи свою шашку. Нічого страшного, С1, Д2. Знову точний хід. Тобто потенційно, якщо суперник буде ходити А7, Б6, В нас є підрив А3 на Б4, тобто ми позбавляємо його деяких ходів. Чорні не хочуть залишати в себе зв'язку d4, c5, тому виконують розмін c5 на b4. Ми б'ємо А3, c5, суперник побив назад. Вихід d2 на c3. В чому ідея? Контролюючи пункт d4, білі не дозволяють чорним розвивати відсталу шашку h8. Тобто через бортик а6 вони не вийдуть, там стоїть наша шашка. Шашці h8 заважає шашка f6, а її він не може виводити через постійну загрозу з наших нападів та розмінів. Тому ми затормозили суперника. Повернемося до основного варіанту. Отже, після п'ятого ходу, після того як ми зайшли на сильне поле, суперник йде c7 на b6. З якою ідеєю чорні сюди пішли? Як ми побачили в попередніх позиціях, саме шашка d2 являється таким сильним пунктом, який допомагає контролювати чорні шашки. Тому ціль чорних – вибити її, і це створить передумову для розриву флангів білих. D2 E3, очевидно, потрібно мінятися, не можна втрачати шашку, виконався перебій, білі повернулися на сильне поле. G7, F6. Після цього виходу чорних у білих є три системи гри. До речі, ще не сказав, якщо б чорні пішли D6 на E5, то бачите, в нас очевидно тут колона, віддається одна, пробивається 3. Про це також потрібно завжди пам'ятати, можна використовувати. Часто замість виходу G7 на F6 чорні можуть також зіграти D8 на C7, і воно може привести до тих же варіантів, які ми з вами зараз розглянемо. Також можна, чому б ні. Якщо G7 на F6, у білих є потенційні три гарні варіанти гри. Це B4 A5, розмін назад, А1 B2 вивід відсталий та C1 D2. Зараз розглянемо B4 на А5. Ми походили, змусили бити чорних та побили назад А5 на А3. Після цього у чорних є два основних варіанти розвитку. Це А7 Б6, більш старий варіант, та H8 на G7. Такий більш сучасний, можна грати і те, і те. Розглянемо А7 Б6, так би мовити, класику. Але перед цим подивимося хід Е7 на D6. Здається ж розвиток флангу, займаємо центр. Але білі грають точно та досягають трохи кращої позиції. С1, D2, D6 Е5. Йдуть далі чорні. С3 на D4. Виконується розмін. Білі прибирають весь захист чорних з флангу, який тільки вони можуть. Наступним ходом хочуть захопити, наприклад, сильне поле. Якщо А7 на Б6, нічого страшного, А1 Б2 точний хід і вже в білих більш активна гра.
В них є напади, розміни та інші варіації ходів. Тому краще тут зіграти А7 на Б6. Десятий хід А3 на Б4. Також можна зіграти С3 на Б4, також цікаво. І, наприклад, чорні б вже відповідали Е7 на Д6. І потенційно два таких варіанти розвитку подій. Або G3 на F4 розмін від білих, або B4 А5 напад. Ну, якщо B4 А5, чорні можуть виконати такий розмін, піти на поле Е5 і побити після цього на Б6, G3 F4 точний хід від білих, бити на поле G3 не можна, білі пробивають 3. Тому чорні б'ють на поле Е3. Побили білі, побили чорні. Шашка ізольована, білі її відіграють С1 на Б2 і з рівною грою. Повертаємося до 11-го ходу, якщо G3 на F4 розмін замість нападу B6 на А5. Виконали перебій, створили колону, погрожують мінятися. Якщо чорні підуть на бортик, білі захоплюють центр. Якщо чорні нападуть, білі будуть вигравати шашку. Спочатку б'ють на поле А7, після чого оточують ізольовану. Точний хід F6 на Е5. Виконують жертву чорні. Для чого? Наступним ходом вони ходять BC5, прибирають послаблення решето у себе. Після нашого виходу Е1 на F2, найкращий хід для білих, вони нападають та відіграють шашку F6. Що роблять білі? FE7. Задля чого? Аби змусити шашки суперника перевести всі на один бік. С1, D2, FE5, HG3. Доволі цікавий хід. Білі будують у себе зв'язку, але й не дають супернику розвиватися вперед. BC7 побудована колона. D2 на Е3. Будують колонну білі, не дозволяють ніяких розмінів та навіть натяків на це. Після чого чорні виходять. С7 на Б6. Це доволі пастковий хід. Білі повинні відповідати Б4 на А5 і вже ні в якому разі не можна грати А1 на Б2, бо це програє гру. Чому? Б4 А5, погроза забирати 2. Щоб цього не дозволити, Б2 на С3 закрилися. G7 F6, розвиток, які ходи залишилися в білих. Розмін, розмін, G1 H2 пішли на бортик. Наприклад, Е3 F4, тут виконується доволі цікава жертва, FG5. Чорні віддають додаткову шашку в білих зайва, для того, аби напасти. І в білих вже немає гарних ходів. Тому після виходу С7 на Б6 саме граємо Б4 на А5. Напали G7 F6, виконали розмін назад, А1 Б2 підвели підсталу шашку. Б8 на С7 з потенційною нічиєю.
Це ми подивилися варіант після виходу чорних А7 Б6, ми пішли С3 Б4. Також можна гарний хід зіграти А3 на Б4, Е7 Д6. Чорні розвиваються тепер до центру вже. Також вони могли зіграти Б6 на А5. Ми зіграємо Б4 на А5, нападемо на ці шашки. Д8 С7. Закриваються, не дозволяють мінятися. А1 на Б2 виводимо відсталу шашку. В даному випадку чорним краще зіграти H8 на G7. Хід FG7 вже вважається помилковим. Чому? Білі грають C3 на D4, не дозволяють чорним рухатися. Наприклад, якщо чорні міняються назад, в білих вже є виходи. Якщо чорні міняються вперед, вони вже так будуть втрачати шашку. Очевидний розмін. Віддається одна, пробивається 3. Розміну вперед також немає через комбінацію. Віддається одна, куди б не били чорні, білі потрапляють або на поле F6, або на поле A6 зайвою шашкою. Кращий хід H8 на G7. В білих є дві системи відповіді. Це або C3 на D4, як і при минулому варіанті, після чого чорні відповідають G7 на A6. Можна пограти так, а можна зіграти більш цікавий хід C3 на B4. Вже хід пастковий, чорним не можна грати G7 на A6. Так, дивимося, в них є послаблене поле G7 дамкове. Білі віддають 2, F2 на E3, після чого використовують свою міні-колону. B4, C5 віддають третю, пробивають 3, наступним ходом ставлять дамку. Щоб не дозволити цього зробити, чорні грають DE5. І чудовий хід C1, D2, який ввели в гру доволі таки недавно. Раніше грали по-іншому, але саме цей хід дозволяє, так би мовити, перевернути гру. Чорним не можна грати F8 на E7 через такий розвиток подій. D2 на E3, білі будують колону. Погроза віддавати одну, пробивати 3. Грають на решето суперника. G7 A6 змушують йти на бортик. B2 на C3, E7 на D6 продовжують розвиватися і чорні. E3 F4 виконали розмін. Чорні побили H4 на F2, G1 на E3 побили білі. Білі поступово затискають всі шашки чорних. Залишилося два ходи на поле А7 та на поле G5. А6 G5, тоді H2 G3. Пішов на бортик, ми спокійно закрилися Е1 F2. Якщо пішов B8 А7, тоді ми виходимо на зустріч. У чорних кінчаються ходи. Наприклад, ми вийшли, суперник віддає одну, так бити нам не можна, він пробиває дві доданок. Ми побили F4 на G5, суперник виконав розмін.
А ми повернули його назад та затисли. Все, ходів немає. Якщо він ходить FG5, побили назад та точний хід C3 на D4. Ми будуємо колону, не дозволяючи йому виходити вперед. У нас вже стоїть розмін та виграш однієї шашки. B8 А7 він чекає, тоді G3 на F4. В нас залишається колона, в нього варіантів немає. Єдиний вихід, після чого ми вже можемо провести комбінацію навіть таким чином. Віддати одну, побити дві. Ходити йому нема куди. Тому після нашого виходу C1 на D2 чорним краще зіграти G5 на F4. Це доволі гарна відповідь. B2 на A3 пішли на бортик. Продовжуємо грати на зв'язки суперника. FE7. Точний хід від чорних. Чорні не здаються та поступово розвивають до центру. D2, C3, E7, D6, C3, D4. Білі виконують вже розмін та міняються саме на поле Е5 для початку, щоб чорні не змогли його закрити. В білих все ж таки шашки були зв'язані з правого флангу. Вони ж тримали центр чорних. Тепер вже потрібно трохи дозволити собі більше ходів, тому виконують саме такий перебій. Чорні б'ють на поле d4, білі пробивають назад. Погроза потенційної комбінації пробивати 3 або сюди, або сюди. БЦ5. Чорні повинні мінятися. Проводити таку комбінацію, звичайно, білим не можна. В чому ідея? Дивіться. Після того, як білі пробивають 3 та начебто пішли до дамок, чорні одразу їх ловлять на удар по потилиці. Потрібно тримати шашку А5 і тут же потенційна нічия. Наприклад, чорні можуть піти сюди, віджертвувати та стати дамкою на центр. Або пограти проти оцих двох, вже потрібно рахувати опозиції. Тому білі так не грають, а грають H2 на G3. Потенційно хочуть вискочити до центру та тримати чорні шашки. І ось вихід, який напрошується, d6 на e5, щоб не дозволяти ходити білим, він насправді вже є поганим. d2 на e3, тобто стоїть колона, погроза, не можна виходити, буде комбінація. G7 А6, бо якщо сюди, білі зможуть йти вперед, вперед і так далі, і вигравати, наприклад, вже шашку. Е3 F4 напали, змусили чорних захищатися. Е1 Д2. І бачите, поступово, а в чорних немає ходів, вони вже затиснуті повністю. Тобто хід d6 на e5, який мав би зменшити ходи для білих, насправді закінчив ходи для чорних. Так буває. Тому G7 на A6 чорні прорахували ці варіанти, вийшли вперед. G3 F4. Білі, як і планували, захопили сильний пункт G3. Чорні на них напали, білі помінялися, вони його відстоюють. D4 C3. Геніальна жертва чорних. Для чого вони це зробили?
Дивіться, білі вибрали такий план гри, коли вони оточують суперника. Але якщо вони не встигають, не можуть утримати його, то вони отримують більш слабку позицію. І чорні це пам'ятають і знають, так, вони програють зараз шашку. Але вони її свідомо віддають, щоб вийти з-під зв'язки. І дивіться, тепер вже потенційні комбінації у чорних. Ну і тут вже так далі з нічиєю. І розглянемо ще один варіант. Тепер вже зі сторони чорних. С3, D4, FG5, B2 C3, G5 на H4, C3, B4, A6, G5. Тобто ось ми з вами дійшли до основного варіанту, після якого білі міняються та захоплюють сильне поле. Ми з вами подивилися варіант C7, B6, доволі цікавий та гарний для обох сторін. А тепер поглянемо на варіант G5 на F4. Також доволі гострий захоплення сильного поля на стороні суперника. І здається, в чорних ізольовані шашки, можна ж їх вигравати ходом F2 на G3. Але ні, це не призводить до гарної гри зі сторони білих. Наприклад, якщо вони б'ють Е1 на Е5, тоді чорні відповідають Е7 D6 та проводять свій удар, захоплюють сильне поле. Вже з невеликою перевагою для чорних. Тобто так, білі можуть помінятися, чорні можуть виходити розвивати фланги, потенційні розміни, фланг у білих трохи підзатиснутий, не дуже приємна гра. Якщо після нашого бою чорні поб'ють G1 на G5, тоді для початку ми нападаємо і бачимо, у білих їх шашки знаходяться в підвішеному стані. Тобто тут немає захисту, тут немає захисту, потрібно постійно щось думати, ну також не дуже гарна перспектива. Тому білим дуже гарно відповідати в даному випадку не розміном, а А1 на Б2. G7 А6 будують захист. І ось після цього ходу вже потенційно можна виконати розмін. Але також це не найкращий варіант. Але потенційно можна, якщо хочете спростити гру. Побили Е1 на Е5. Чорні виконують той самий розмін з захопленням сильного поля. І тут білим потрібно грати точно. G1 на F2. Оточуємо. А7 на Б6. Погрози, якщо нападають білі, чорні нападають у відповідь. Б23. Єдиний хід із гарних. Д8 на Е7. Тепер вже чорні виводять та готують для себе захист. С3 Д4 вийшли до центру, H8 на G7. Які варіанти є в білих? Гарний варіант піти на поле А5. Якщо Д2 на Е3 виконали розмін, тоді білі повинні відповідати на напад чорних Б6 А5, щоб не втрачати шашку БЦ5.
Віддається одна, віддається друга, пробивається. Білі програли. Якщо BC5 напад на нашу шашку, тоді B8 А7 для початку закрилися. І після нападу чорних йдемо на бортик. Хай вони забирають, а ми нападаємо і в будь-якому випадку забираємо дві шашки. Тому саме грати потрібно B4 на А5. Варіант з розміном, як ми побачили, потребує точної гри. Замість розміну можна зіграти B2 на C3. Тоді чорні відповідають H8 на G7, розвиток відсталий. C3 D4. Звичайно, сюди виходити далі відсталою не можна через комбінацію. А6 G5, F2 на E3. Чому білі блокують цю шашку? Їх ціль – це виграти шашку F4, яка залізла на сторону суперника. Вони це намагаються зробити. Е7 на F6. Чорні вчасно помічають, що білі хочуть захопити їх шашку. Тому вони проводять розмін. Потрібно білим зіграти зараз Е1 на F2. А ось хід BC5, який здається цілком логічним, захоплення сильного поля. Білі думають, далі ми можемо якось виходити так, з потенційним розміном, виграшем шашки. Але чорні точно відповідають G7 на F6. І в чому ідея? Після виходу на комбінацію чорні виконують розмін назад F6 на E5. Побили, побили. І вже в білих ізольована шашка, яка буде постійно знаходитися під нападом зі сторони чорних. Тому краще не мінятися BC5 білим, а зіграти Е1 на F2, G7 на A6. Чорні будують колону. Можна зіграти в швидку нічию після комбінації DC5. Неважливо, куди б'ють білі, чорні пробивають до дамок і на поле G3. Білі виконують тихий хід А3, Б4, після чого б'ють чорні і білі пробивають 3. Чорні стають в дамки, білі пішли БА5 з нічиєю. Або пограти трохи довше і зіграти G7 на А6 можуть чорні, замість комбінації. І вже тут білим не можна грати D4 на Е5. В них єдиний хід D2 C3, виконати розмін назад. І вже не боятися того, що чорні можуть тимчасово виграти шашку D6 на C5. Грається C1 на D2, шашка відіграється з нічиєю. А чим же настільки поганий хід D4 на Е5? Напад на шашку. Хочуть виграти шашку та мати зайву. А чорні відповідають H4 на G3. Вони пропонують білим побити ще дві.
Задля чого? Аби в них був зайвий тихий хід А7, Б6. Неважливо, як поб'ють білі, якщо вони одразу поб'ють назад, тоді Д6, Е5 відкинули назад, Б6, С5 провели розгромну комбінацію. Якщо вони побили не назад, а спочатку вперед, нічого страшного, додатковий перебій. Знову відкидаємо шашку назад, БЦ5, пробиваємо 4. Дамка за допомогою застави відрізає частину шашок, інші контролюють наші вже з перемогою. Можна поставити дамку на центр та грати так. Підвести шашку d8 на поле Е7, а b8 протистоїть А3. І ось ми з вами розглянули цей доволі цікавий та популярний дебют. А на цьому поки що все. Посилання на плейлист з іншими дебютами дивись в описі під відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!